До маршрутки заходять мама з донькою. У мами в руках повно сумок та пакетів з бутіків. Сіли, а мама й каже: "Ой, доню, ми стільки всього накупили, стільки грошей витратили, навіть не уявляю, що нам тато вдома скаже". І тут дівчинка видає: "Що скаже, що скаже? Скаже, що ви, дівки, взагалі офігелі". Нарешті влада почула народ і прийняла програму з підтримки малого бізнесу. Першим пунктом у цій програмі було надання перемоги автомайстерням, у зв'язку з чим було ухвалено рішення повністю відмовитися від ремонту доріг. Хлопчик грає у дворі з дітьми, тут на балкон виходить бабуся і кричить: "Мойшо, давай швидко додому". "Бабуся, а я промок чи замерз?" "Ні, Мойшо, ти зголоднів". У Вовочки скасували два останні уроки, і він раніше приходить додому і застає свою матір на животі у сусіда. "Синку, ти тільки татові нічого не кажи, коли виростеш, сам усе зрозумієш". "Мамо, та ви що, змовилися з татом чи що?" "А ти це про що?" "Про то, що вчора я застав тата з сусідкою, і він мені те саме сказав, щоб я нікому не казав, що коли виросту, то сам все зрозумію".